Це найрідкісніший Suzuki Джимні у світі, адже на відміну від інших, він не на чотирьох, а на цілих шести колесах. Все вірно. Та до того ж, тут був оновлений салон. Колісні арки прямо сяють, як і перекладена. Та й загалом я сьогодні розкажу, чому це авто таке класне. Мені, будь ласка, полуничний мілкшейк. Ви тільки погляньте на це. Я розкажу вам, чому він такий незвичний, і звісно, порівняю його зі звичайним Сузукі Джимні. Ну, це незвично. Я Вотсон, і ви дивитесь карвау. Для початку обговоримо екстер'єра. Вже потім і салон автомобіля. Чорний пластик був пофарбований під колір машини. Його помітити не дуже складно. Наприклад, це бампер. Він був фарбований. Ось дивіться, той самий бампер, але тільки сірого кольору, сріблястий і все тут. Але фарбування тут не безкоштовне. Як бачите, довелося доплатити, і дофарбувати. Ну добре, йдемо далі. Шини тут величезні, колеса справжнього, позашляховика. Такий проїде де завгодно. Вони виділяють цю машину. До слова вони теж пофарбовані, але не все так райдушно, як вам здається. Адже знявши ці арки для того, щоб дофарбувати машину, виробник трохи промахнувся і забув про гумовий ущільнювач, що мав тут бути. Швидше за все, вони просто забули або щось подібне. А може, вони пошкодили цю частину. Добре, поговоримо про покращення. Одне з них так, це всього лише повторювач поворотів, але він змушує машину виглядати куди цікавіше. Він став чорним і закритим. Є додаткове дзеркало, можливо, для Японії це норма, але є ось ця кнопка. Так, ви можете. Та відкрити машину ключем, знову ж таки, для Японії це норма. Йдемо далі. Нарешті до цікавого подвійна вісь і три пари коліс. І як вони це зробили? Вони просто взяли, відпиляли половину віджимні, прилаштували її сюди, надали цьому божевільний вигляд, і зрозуміло, вони допрацювали підвізку та інші ходові частини. І знаєте, це працює. І мені подобається ця машина. До речі, тут мені це нагадує G-Wagen, і їх 6х6. Схожість дуже навіть очевидна. А позаду у нас є багажне відділення, що відкривається задніми дверами. Рима цього пікапа ну майже ідеально закривається. Це все таке прироблена частина. Ось бачите. Але без цього нікуди це ж все таки модифікація, якщо її можна так назвати, без мінусів не обійдеться. Далі розглянемо фарбування. Знову ж таки, є недоліки, не все пофарбовано ідеально. А чого чекали? У звичайного ж джимні ви отримаєте ще й задні двері, але тут вони навмисно приварені, і начебто, навіть без особливих швів, в очі нічого не кидається. Але придивившися, все ж можна знайти деякі маленькі вади. Одразу видно, що це машина Франкенштейн. Але одне я точно знаю. Машина виглядає солідно. Роботи проводилися протягом півроку а тепер автомобіль потрібно зареєструвати як шестиколісний, а це не так й просто, адже такій машині потрібно пройти ряд непростих тестів для цієї ліцензії. Це дуже суворий тест, причому як для водія, так і автомобіля. І в загальному штука обов'язкова. повний огляд машини, кожен її кут, і лише після цього транспортний засіб можна випускати на дорогу. Цей джимні довелося реєструвати по новому. А отже, і номер тут теж буде новий, адже його реєструвати довелося окремо. Це стандартна процедура для машини, що пройшли серйозну модифікацію. Але Давайте заглянемо в салон. Всередині цього джимні комфортно, все тут обтягнуто шкірою, і вона дуже навіть приємна на дотик. Мені подобається цей колір і контур на сидіннях. Це набагато краще, ніж мого стандартного джимні, начебто для пенсіонерів робився. Але на жаль, без дешевизни нікуди. Приміром, тут, начебто, шкіра, а ось доторкнешся і не повіриш. Погляньте сюди. На стандартному автомобілі тут розташовується заглиблення із фальшивим шести. Гранним болтом і місцями в обробці помітні такі от деталі дрібниці, звісно, але око за них дуже сильно чіпляється. Зрозуміло, купивши машину салону, ви ні за що не побачите нічого подібного. Але це не наш випадок. Мені подобається, що в шкірі і бічні частини вони м'які, однак я не впевнений, чи потрібно було обтягувати шкірою і ці частини салону. Ось ця частина мені справді подобається. Мультимедія тепер має набагато солідніший вигляд та й прибу. Горка класна, бардачок мені подобається, куди більше. Стеля тепер теж стала м'якою, та не все так ідеально, деякі частини легко продавлюються і це починає дратувати. Сподіваюся, до голову мені не впаде і переробляти дах не доведеться. Деякі частини матеріалу у стелі, наче після пральні, чи що, і ви їх розрівнюєте, як же мене це дратує? Та вони все ж кращі, ніж ці козирки. Це просто жах жахливий. А де дзеркальце? Куди його поділи? Гаразд, перейдімо на пасажирське сидіння. Тут дуже зручно, мені подобається, що вони пофарбували панелі в чорний колір. На вигляд, прикольно. Навіть пластик тут не такий жахливий, але ось пил це диво буде збирати ще й як повірте. До слова, ця частина хлябає. А знаєте, що ви ще втрачаєте? Доступ до багажного відділення? Так, хай маленького до нього можна долізти лише відкинувши задній ряд сидінь. Що звісно незручно, складайте свої речі і закривайте маленький багажничок для величезної машини. Чесно кажучи, я був трохи здивований, адже покращення в авто дуже хороші. Хай деякі деталі трохи відклеюються, та я вишукував лише мінуси. Та ви погляньте на цей 6 на 4 Він же нереально практичний, адже цей багажник в рази більший ніж той, що ви отримаєте зі звичайним джимні. Але є маленька проблемка. Він відкритий, а отже, речі можуть просто з нього випасти. Людей возити можна, і речі, певно, теж. Але будемо чесні, це не багажник. Тут все не так, як зі звичайним джимні. Втім, багажник не був головною метою та перевагою машини. Я вирішив перевірити, скільки ж людей звернуть увагу на цей позашляховик. Тому припаркував його біля теско. І за 10 хвилин 30 людей зупинилося і подивилося на автомобіль. А семеро навіть вирішили його сфотографувати. Останній раз такий ажіотаж був зі мною на китайському Hi-Fi Z. Ну а сьогодні у нас шестиколісний сузукі, і він теж притягує погляди. Вітаю на Макдрайв один полуничний мілкшейк, будь ласка, і один ванільний. У нас є полуничний, банановий, шоколадний, який ви будете? Банановий, будь ласка, банановий. Доброго дня, як ви? Нормально. Ви ж бачили таку машину? Просто подивіться. О боже, в неї так багато коліс. Цілих шість. Ви такого не очікували, так? Це тюнінг? Так. Спеціальна модифікація. Вгадайте, скільки коштує? 50 тисяч? Всього 40. 40? Непогано. Ви взяли її за 50? Так, за 50. Можна всім говорити, що за 50. Все одно вони таку машину бачать не часто. Тест Макдональдсом пройдено. Що ж, машина коштує трохи більше 40 тисяч фунтів, і на те є ряд причин. І сьогодні ми про них поговоримо. Звісно, ваше перше враження: вау, яке авто, король бездоріжжя. У нього ж цілих шість коліс, майже як у Мерседеса AMG 6х6, але є нюанс. Це 6х4. Адже одна вісь тут не веде, і це може стати великою проблемою. взагалі Джимні може бути і передньопривідним ось ці колеса. Це ваші задні, і все до речі, увесь цей тюнінг обійшовся в 25 тисяч фунтів. А це дорожче за Джимні Twisted, що має модифікований турбодвигун, і що у цифрах на 2,6 секунди швидше проходить 400 метрів ніж звичайний джимні. В цьому нашого з вами екземпляру такого немає. Але цей джимні стандартний. У нього півторалітровий атмосферний чотирициліндровий бензиновий двигун. Тут 101 кінська сила і 130 ньютон метрів моменту, і чотириступінчатий автомат. Господи, але проблема в тому, що він важить на 300 кг Більше, ніж звичайний. За скільки він роженеться до сотні. Що ж, для початку давайте зробимо це зі звичайним джимні. Ціловічність на розгін. 123 секунди до сотні. Час перевірити шестиколісний. Ножба. Нужбо. Щось якось повільно ми їдемо. Гаразд. Подивимося, як вага, автомат, і загалом машина вплине на результат. Нужбо, нужбо. 16 і 14. Добре. Який же вплив додаткових коліс та усього іншого на гальма? Почнемо з тесту мого позашлюховика. Що ж поїхали 3, 2, 1. Якось погано. 38 метрів. А тепер перевіримо цей 6х4. Тест гальм зі 100 км за годину. 3, 2, 1, Чи допомогла нам додаткова вість? Аж ніяк 44 метри. Просто жах. У мене просто немає слів, і я уже не впевнений, як себе проявиться машина в нашому наступному тесті, адже я поїду по дуже складній дорозі з цілою купою поворотів. Тож, хто з них виявиться кращим? Ця машина показує себе не найкращим чином і по прямій, не кажучи вже про повороти. Тут з такими то віражами ви відчуєте кожну вибоїну. Ну добре, я перебільшую не кожну, але керувати цією машиною. Дуже непросто. Тут підвізка висока, це дозволяє трохи стабілізувати машину, але не можу сказати, що нею керувати стало хоч трохи легше. Втім, ця машина з характером, і цього заперечувати аж ніяк не можна. Зрозуміло, тут справа не тільки в підвісці, і не так же ця машина погана на вибоїнах, просто вона не така, як ви собі уявляєте. Її трохи трусить через її розміри, але як же при цьому на ній приємно і зручно повертати. Ось так. Це ідеальний автомобіль для міста. Знайти паркувальне місце з ним дуже легко. Просто повірте мені, це створено для міста. Втім, на трасу на такій машині краще не вибиратися. Вона дуже повільна. Виїхавши на швидкісну дорогу, ви відчуваєте дискомфорт від шуму, і на це є цілий ряд причин: погана звукоізоляція. А я ж їду всього лише 100 кілометрів за годину на 3000 обертів. оберців. Тут лише п'ятиступінчата механіка, моя машина при цьому ще й гірша, а тут жахливо. Все свистить часом загалом мені вкрай дискомфортно. Так, тут всього лише півторалітровий двигун, але що сказати, так, Гедота, та мені подобається ця машина, вона просто закохує в себе. А тепер ми обкатаємо 6 на 4 і зрозуміло, він ще повільніший ніж звичайний джимні. Та й загалом я не здивований, адже все було зрозуміло з першого погляду. Зазвичай, коли ви повертаєте в джимні, навіть злегка підвізка вже починає смикатися. А тут, через додаткову вагу та продовження машини, у неї тепер величезний зад, і все навпаки. Зрозуміло, це заслуга габаритів. І повірте, ви відчуваєте кожен поворот, і це зовсім не радує. Це недобре. Машина стала більш динамічною, чи що і загалом. Ну, мені це подобається більше ніж не подобається, на відміну від того, що ви відчуваєте себе не мов би, далекобійник і везете ззаду величезний вантаж. Вся ця вібрація, тряска створюють відчуття, що у вас за спиною, ну як мінімум, будинок на колесах. Ви начебто везете з собою ще один джимні, але плюси насправді у цього теж є. Ваш зад не відчуває кожну кочку, але при цьому вас буквально заносить при будь-якій спробі маневрування на трасі. Звичайна машина з адаптивними амортизаторами. Як у мене, все ж більш приземлена, чи що? А тут через вібрації в кабіні не мов би підстрибуєте разом із машиною на кожній можливій кочці відчуття, немов у старому масажному кріслі. А ось у звичайного джимні такого не спостерігається. Там все набагато стабільніше. Так, маневреність, звичайно, тут гірша, але вона на рівні звичайного седана. Мабуть, діаметр розвороту тут ну нормальний. Зрозуміло, якщо розвернутися треба швидко, то тут вже звичайно виникнуть проблеми. А про нерівності на дорозі я взагалі краще помовчу. Тут звісно, із цим краще, але все ще не ідеально. Підвізка не справляється. Зате весело, повільно, але впевнено. Ось як би я Сав цю машину, та кому потрібна ця маневреність, правда? Мені подобається ця машина. Вона не така, як всі. Це автомобіль особливого дня і особливого настрою. але зрозуміло, весь цей шум міг би бути меншим. Це зрозуміло дуже сильно дратує. Можливо, справа в шинах, а може в довжині машини або в усьому разом, але шумить просто неймовірно. І в підсумку, перебуваючи в цій квадратній кабіні, ви відчуваєте себе як в якійсь божевільні, тільки стіни не такі м'які. І при цьому ще шум від колісни. Ймовірний, я їду на швидкості 100 кілометрів за годину, 4 тисячі оберців за хвилину. Тобто на автоматі все буде ще гірше, а можливо вся справа в її вазі. Але давайте спробуємо розігнатися до 120. І краще не стає більше 4 тисяч оберців жах. Тож, який мій вердикт про новий джимні, Знаєте, я краще залишуся зі своїм старим. Він мені загалом подобається. Може, ця машина для вас тоді ви можете її купити. Ця машина продається і посилання на неї в описі. Друзі, якщо вам сподобалася озвучка цього відео, підтримайте наш канал вподобайками та підписками. Попереду ще чимало цікавого україномовного контенту.